Вітаю, колеги. Ну що ж, <laughs> вибачте за такий великий, велику перерву. Були на то причини. Отже, сьогодні про виміри цього сетапу мого. Давайте подивимося. Він працює вже більше місяця, працює стабільно, але, як завжди, є але. Що ж, давайте поміряємо, що він видає. Використовується блок живлення ноутбучний на дев'ятнадцять вольт, імпульсний. Давайте поміряємо, що він видає. Зараз в режимі зарядки все йде. Давайте міряємо напругу на вході. Напруга на вході. Бачите, напруга скаче. десять вольт, одинадцять, десять, ну, одинадцять вольт. Інколи дванадцять. Це через те, що блок живлення імпульсний і трапляються такі, ну, ніби качелі. Тобто, що, що трапляється? Коли е, блок живлення імпульсний подає напругу на максимальну, ну, дев'ятнадцять вольт, контролер її пробує утилізувати через точку максимальної потужності, тобто він навантажує е, цей блок живлення на максимум. І коли е, блок живлення працює на максимумі, він входить в захист і вимикається. Тоді контролер знімає навантаження, <clears throat> блок живлення знову запускається. Е, і таке, ну, виходить таке ніби, ніби качеля. Тобто блок живлення дає в імпульсі, а контролер забирає, заряджає акумулятор. Потім, коли контролер навантажує на максимум блок живлення, блок живлення входить в захист і напруги нема. Тому йде таке, ну ніби, ну, імпульсно отак от. Не, не, не так, як працює імпульсний блок живлення, коли він е, працює на конденсатори, йде стабільний з нього вихід напруги, а ну так, з пропаданнями живлення. Тобто йде. Тепер давайте подивимось, що йде на зарядку акумулятора. Ну, тут вже трішки краще. Тут вже йде дванадцять, одинадцять дев'яносто вісім, одинадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять вольт. В середньому йде на акумулятор наразі дванадцять вольт. Давайте подивимося, що йде на навантаження. На навантаження йде, йдуть ті самі дванадцять вольт. одинадцять дев'яносто вісім, одинадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять вольт. Так, що ж, давайте спробуємо виміряти струм. Який же у нас тут струм?
Так, пробуємо відмикати. Давайте я зараз вимкну. Так, струм по живленню. У мене ще такий щуп. Так. Це у нас буде йти до плюса. Це до мінуса. Так. Отже, це у нас плюс. Будемо вмикати мультиметр в режимі виміру струму. Постійний струм, максимум десять ампер. У нас чорний йде з плюса плюс, цей на мінус. Вмикаємо. Щось по струму не густо. Або десь нема. Ага. Сюди. Все, пішла зарядка. Струм, як бачите, півтори ампери, пів ампера, два ампери. Ну, тобто, бачите по струму, що зарядка йде не... Ну, тобто, графік, графік заряджання не плавний, а має, ну, деяку стрибками якось іде. Тобто, то йде, то є, то нема, то є, то нема. В цілому схема ця працює, але, як бачите, працює вона досить слабенько. Так, зараз вимикаємо, поміряємо струм на навантаження, який йде. Зараз.
Так, тепер давайте поміряємо на, на мінусовий. Так. А, навіть не сюди. Хоча да. Тепер це у нас буде мінус, а тут плюс. Так. Ну. Так. Хе. Живлення контролера сімнадцять сотих, тобто сто сімдесят — сто вісімдесят міліампер. Це холостий хід на контролер. Вмикаємо навантаження і пішла зарядка. Ну, ті самі, бачите, він дивно себе веде. Зараз все ще йде розрядка. То один ампер на зарядку, то, як бачите, двадцять, ну, двісті міліампер на розрядку йде. А, вибачте, це навантаження було, споживало навантаження. двісті міліампер споживає навантаження, це роутер підімкнуто сюди. двісті міліампер. І інколи йде один ампер, бачите, то один ампер. Коли тут мінус зникає, ось коли мінус зникає, то йде заряджання. два. Ну, тобто воно майже не заряджає, якщо ось в такому режимі використовувати цю штуку. Але у такого контролера є перевага, що я можу заряджати акумулятор зовнішньою зарядкою, коли він підсів, і цей контролер не вийде з ладу. Але цей блок живлення або не підходить, бо він заслабкий, Або треба два чи три таких блока живлення вмикати паралельно. Тоді, можливо, буде зміст. Але мені поремонтували мої ті зарядні пристрої, які в мене вийшли з ладу обидва. І один з них я спробую запустити через цей контролер на зарядку акумулятора. Ще подивимось е, таку схему. Тобто, е, що буде не страшно буде, що перезарядиться акумулятор, бо контролер буде керувати зарядкою акумулятора. А я думаю, що на тому зарядному пристрої, на одному з них, який там є один, той, що був зелений в мене, той гарний, плавно регульований, а той, що був у мене оранжевий, там всього, там він настільки простий, <laughs> що капець. Там трансформатор та випрямний міст. І все, більше там нема нічого. Тому я той оранжевий е, зарядний пристрій буду використовувати в якості зарядного пристрою для контролю, тобто блока живлення для контролера, замість цього імпульсного блока живлення. Але якщо у вас навантаження маленьке, і контролер взяти максимум на десять ампер, а не на тридцять, як в мене, або й на п'ять, то загалом така схема робоча. Дякую за увагу.